У нас є цікавий запит до текстур. Потрібно створити плитку. Я заходжу на стандартний шлях для створення поверхні. Потрібно створити плитку таку, щоб вона мала параметри 60 на 60 і мала потрібний колір, ну, наприклад, бежевого відтінку. Є два шляхи, як це зробити. По-перше, в нас є окрема плитка, яка має розкладку 60 на 60. Це перший шлях. Друга плитка у нас тут є бежева плитка, рудувато якась коричнева, і є, власне, бежева. Тільки ми подивимося, які там параметри, і спробуємо підігнати геометрично її. Наразі я вибираю цю білу плитку 60 на 60, і мені пасує її розкладка. Тобто це та плитка, що потрібно, тільки білого кольору. Ну, я думаю, рендерити попередньо не потрібно, зразу видно, якщо в нас є тут Cyan ось, видно, як це буде на візуалізації, фотореалістичній візуалізації. До речі, так можна і перевіряти, у нас був теж такий запит буде щодо дзеркала, теж можна перевіряти текстуру, як вона буде виглядати потім на візуалізації. В принципі, досить нескладно, потрібно взяти колір. Ось тут клацнути на параметр колір. І у нас є ось тут колір. Я попередньо собі підібрала ось якийсь такий тон, і можна підібрати бігунцем відтінок, і змінюється цей колір. Наприклад, десь можна підтягнути ось цей, клацаю по ньому, додати до набору. Він додався, клацаю по ньому, натискаю ОК, і що стається? Плитка вже не біла, а ось такого легесенького відтінку. Обов'язково спочатку пишемо одиницю, пишемо ОК. Зараз відшукаємо потрібну поверхню. Десь у нас там був, наприклад, санвузол ось тут. І міряємо свою одиницю ось тут. Одиниця, плитка. Ну, то треба буде переписати, що це не біла матова, я забула переписати. Там можна було клацнути, там, де я писала одиничку, можна було одразу вписати. Наприклад, плитка беж. Пишемо ОК. І, ну, тут є такий моментик. В основному механізмі ми не бачимо насправді всього. І нас може збити з пантелику, чому вона знов біла. Зараз ми спостерігаємо основний механізм візуалізації. Для того, щоб, ну, хоча насправді рендер вже буде бежевим. Потім, ну, можна навіть зараз зробити пробний рендер F6, або ось тут фотореалістична візуалізація, ми побачимо, що вона вже буде бежева, але, ну, потім я включу і ми подивимося. Але є така річ, як зіставлення основного механізму до Cyan. Ми можемо вже одразу бачити це. Ось, бачите, ми маємо насправді досить приємний, гарний колір.
Ось. Але, щоб до кінця цю тему розкрити, я хочу таки показати, що таке зіставлення параметрів двох механізмів. Знову заходимо сюди, обираємо плитку. До речі, можна зразу написати, що це є беж. Бежева. Ось, і тут, щоб, дивіться, якщо я перейду на основне ядро, це те, що ми бачимо в 3D. У нас втратилось цей колір, втратився. Але насправді ви бачили, що ну, це так просто в основному механізмі. Ще не було зіставлено параметрів на фотореалістичній візуалізації, вже був беж. Зіставити, ось тут є зіставити налаштування і оновити основні налаштування із Cyanware. Тобто ми таким чином, якщо я зараз перейду на основне ядро, по ідеї, мало би так, завантажити нове налаштування CyanWare. А, ну так, мало би бути зміна. Ну, не знаю, чесно кажучи, чому, по ідеї, воно мало би змінитися. Ну, найголовніше, що ми бачимо те, що потрібно в кінці, так? Таким шляхом можна змінити колір. Але я хочу ще інший шлях. Я хочу вибрати текстуру і плитку налаштувати не шляхом кольору, а шляхом зміни масштабів. Тобто я обираю «Створити». Тут був варіант бежевої плитки, до речі, можна буде порівняти плитка беж. Клацаю ОК, я її вибрала. Зараз щось вона не хоче. Натискаємо зараз. Ну, натисну спочатку ОК. Поверхні, створити, плитка. Ось вже мало би відблокувалася. А ні, вона вже у нас створена, по ідеї, ця плитка беж, тому воно і блокується. Ну, напевне, наприклад, так все правильно. Тобто, якщо в нас є оця плитка беж, то ми можемо її просто відкрити. Ось отут плитка, ось вона є бежева 26. Так, я вже її не могла створити, бо вона вже є відкрита. Вона досить дрібненька, ми бачимо в цьому масштабі. І можна, ну, я зазвичай люблю переходити на основне ядро і ось тут орієнтуватися на масштаб. Тобто попередній шлях ми налаштували в Cyanware, а зараз ми спробуємо налаштувати, наприклад, масштаб в основному ядрі і навпаки зберегти в Cyanware. Ось це є 4 плитки на метр. Ми хочемо, щоб одна плитка мала 60 на 60. Ми маємо помножити, це буде 60, 6 на 4 – 24. 24, 2,40 на 2,40. Ось цей масштаб, той, що потрібний.
Ось, я, наприклад, його налаштую і, ну, звичайно, тут теж поставлю одиничку, тільки це буде плитка 2. Плитка 2 світло-бежева. Пишемо ОК. Дивіться, якщо я її зараз виберу, вона буде така, як нам потрібно, наприклад, 1, плитка 2. Ось, але якщо зараз, парадокс у тому, що якщо я зараз поставлю на рендер, натисну F6, то я побачу, ой, а якщо зараз нажму на рендер, то не побачу цього масштабу. Чому? Тому що в основному механізмі є ця картинка, а в Cyanware воно не оновилось. Ось, дрібненька, зразу видно, що це дрібна плитка. Тому тут навпаки, тут ми налаштували і потрібно зберегти в Cyanware ось так, зіставити налаштування, оновити, тут обов'язково оновити налаштування Cyanware з базових налаштувань. Тобто ми в базових налаштували цей масштабик, так? А ось тут можемо оновити, і тоді, бачите, з'явилося те, що потрібно. І вже після цього можна нажати рендер, і вже нарешті ми будемо мати саме ту плитку, яку хотіли, і в тому масштабі, якому ми і сподівалися. Ось вона, плитка в цьому масштабі.